Всім привіт! Сьогодні в мене коротеньке відео про моїх малюків і розпочинаю його з фласяточок Phalaenopsis tetraspis C2. Цих малюків я отримала у фласці навесні цього року і мала велику необережність, залишила пляшку таким чином, що на неї потрапили прямі сонячні промені активного весняного сонечка. Коли я помітила це, то вже було запізно. На жаль, усі малюки постраждали. Крихітки практично всі втратили своє листя. Хтось одненький листочок, а деякі малюки залишились взагалі без листя. Я витримала деякий час, кілька тижнів, помітила, що гірше не стає, але й краще теж ні. І вирішила те, що залишилось, дістати з пляшки, розмила її і висадила все-все, навіть ті рослинки, в яких залишалась одна малесенька-малесенька шиєчка з корінчиками. І що б ви думали, трапилось практично диво. Як тільки я висадила от таку групову посадочку, на дно пенопласт, а потім новозеландський мох поклала. І невдовзі я помітила позитивні зміни в кожної рослини. За цей місяць, як ви бачите, вони дуже активно постаралися і наростили зелену масу. Навіть ті рослинки, які залишились практично без листя взагалі, як ось ця рослиночка або ще одна малявка, вони все ж таки вирішили жити. І за що їм дуже-дуже вдячна. Я у всіх просила пробачення, розмовляла з ними, що я буду обережніша, що я не догледіла, що це мій перший досвід. Я дуже-дуже просила цих крихіток зібратись силами і почати рости. От вони мене і послухали. І подивіться, яка краса, як все зеленіє. Деякі почали рости вже по другому листочку. І мене це радує. Так, листочки дуже крихітні, порівняти з пальчиками руки, вони геть малесенькі, це листячко, але ж вони ростуть. Мох я отримую переважно вологим. Коли я доторкаюсь до нього і відчуваю, що він так похрустує злегка, що він просох, бачу по корінчикам фаленопсисів, що вони вже стали сріблястими, то я або оприскую цю плошечку, або дещо проливаю так по головам. Але оскільки в плошці отворів немає, то я досить обережно відношусь до кількості води, яку я їм даю.
Мох зволожується. Я вже поставила ці рослинки в місце, де прямі сонячні промінчики сягають рослинок приблизно о 7-8 вечора. Тобто рослинкам воно не шкодить абсолютно, те сонечко, а тільки йде на користь. І вони відгукуються на це отаким от своїм чудовим чарівним ростом. Допоки ми ростемо, я за ними спостерігаю, милуюсь, розмовляю. А у мене ще одна пляшечка стоїть і чекає своєї черги. Це пляшечка Paphiopedilum Saint Swithin. Це сіянці гібрида, дуже коштовні сіянці ротшильдіанума на philippinensis. Фласочка прийшла також наприкінці весни, але вона прийшла з рослинками невеликого розміру і от такими пошкодженнями. Це не мої пошкодження. <laughs> Це така вона прийшла. По півлисточка було засушених. Подивившись на цих малюків, на їхній розмір, я прийняла рішення залишити їх у пляшці. І я бачу, що я вірне рішення прийняла, тому що дуже активно вони почали ростити. Поживне середовище залишається в хорошій такій якості. Оці малючки, крихітки підростають на очах. Чудове коріннячко таке загострене росте. Мені дуже-дуже подобається їх розвиток. Я бачу, що деяке листя вже почало підходити до поверхні пляшки, а це знак про те, що ще чуть-чуть і треба буде фласочку також розмивати з цими малюками. Обидва батька, батько, мама, ротшильдіанум, філіппіненсіс – це крупні рослини досить. І цим малюкам попереду потрібно гарненько-гарненько постаратись і підрости. Я їм в цьому буду допомагати. А поки що ця пляшечка стоїть поруч з фласятками фаленопсиса. Вони сусідствують і гарнесенько собі ростуть. А на цьому моє відео закінчено. Дякую всім за увагу, здоров'я вам, вашим малюкам, вашим орхідейкам, вашим домашнім тваринкам. Це також дуже важливо. І гарного всім вам настрою. Пока-пока!